Сьогодні встретила нас односельчанка, Люда Львівка з села. Почала прям під'їжджаю, я йду за кавою в магазин, вона під'їжджає до магазину, кидає велосипед і ще здалеку. Так заострила свою фізіономію і кричить мені: "Ти чого знімаєш тих собак? Ти чого позоришся? Ти чого знімаєш, ти чого годуєш тих собак? Тебе, з тебе сміється все село. Ти чого їх знімаєш? Ти чого позоришся?" А я <laughs> стою, так я опешила. Я кажу: "Ти що? Ти хто така, щоб мені взагалі запрещати?" Це вже собаки всі нагодовані. Е, хто ти мені така, щоб запрещати годувати собак? Ти, що- ти, чого ти мені це говориш? А вона, типа: "Нащо ти позоришся? Ти позориш все село". І ще серйозно так, вона прямо ж слиною плюється. Я кажу: "Ти бомжиха", я прям со злості, я не хотіла обзиватися, прям со злості. Вона йде зачухане, вічно загажене. Е, м, Я опять-таки е, кажу, мене просто розсердили, щоб просто мене пройшли мимо, я попила б каву і довольно поїхала б на роботу. Якщо з таким е, прямо азартом на мене нападати, я, естественно, е, не лох, я буду казати, що ти козёл, дебіл, бомж і так далі і тому подобне. Тобто це називається ответ, це називається взаємність. Це не- не називається тебе образили, а ти промовчи. Це називається ти мене образив, я тебе образила. Я більше нічого не хотіла цим сказати. Мені все одно на цю людину. Я взагалі її глибоко не поважаю, ніколи не поважала. Мені подобається син е, її, його родина, е, м, е, люди, які викараб, викарабкаються, <laughs> или ви- викарабкалися, или викарабкаються із цього болота. Е, Але е, при- коротше, слово за слово, вона: "Чого ти знімаєш, чого ти е, не те несе, чого ти лезеш туди?" Я кажу: "Яке тобі діло?" Там буквально три секунди ця зацепка була. Я просто кажу: "Хто ти така, бомжиха, щоб мені це говорити?" Ну, блін, більше я нічого не говорила, але я і про це жалію. М, е, Тож, коротше, вона мені в ответ, то щось. А я їй кажу: "То яка тобі різниця?" Вона: "То де ти його набрала? Накрала?" Вона каже: "Накрала". Де можна накрасти? В соціальних мережах, що я веду блоги. Я вже їх більше десяти років веду. Я веду блоги, що я останнім часом почала виставляти карти, щоб нагодувати і полікувати собак, бо я сама фінансово не вивожу, і це нормально. Блядь, зараз вся країна так живе, виклянчує на цих собак якесь лікування. І тут здрасте вам. Сільсовет, староста. Не корміть собак, не годуйте собак, не, не треба їх стерилізувати. Тут ще кожен бомж буде підходити, блядь, розказувати, де я накрала грошей, що я зробила не так, що мені треба робити, що мені треба не робити, що мені виставляти, про що мені говорити, як мені себе поводить, а не охуєлі ли ви люди, щоб так себе вести і підходить кожен раз і розказувати, що кому треба робити. О, іде наш солдат бойовий. Отак я вам скажу. Якщо хочете хорошо, що хороше щось сказати, приходьте і кажіть. Якщо щось хочете погане сказати і получить в ответ те ж саме, теж підходьте і кажіть, мені слов на всіх вистачить. Так же ж само, як і вам. Вам же ж вистачає совісті, наглості, невоспитання підходить до мене і оскорблять, обзивати, або говорить поза спиною ще більше поганих слів. Вам же ж вистачає цього всього. Чого мені должно цього не вистачати? Мені вистачить сил, нічого. От грабастаться, от всякого, от всякої нечисті мені вистачить сил.